Ох, бал у замку! Моя найзаповітніша мрія. А що як її здійснити? До того ж побачу принца.
Стривай, Аріель, тобі не можна туди.
Варто піти.
Ти ж морська принцеса, а бал виключно для звичайних принцес. Я можу допомогти тобі, доню, я хочу, щоб ти була щасливою, тож ти підеш на цей бал.
Слід освіжитись для старту. Дякую, татку. Кумедно бути не в морській солоній воді. Ха-ха-ха. Мм, такий аромат. Бульбашки. Чудово. Втім, слід їх змити добряче. Гаразд, нумо далі. Невеличке очищення допоможе досягти ідеального стану шкіри. Жодних прищиків на обличчі принцеси. О, зволожувальна маска з водоростей. Крутезно. Знімаймо. Неймовірно. Вищипати брови – це слушна думка. Ніколи не забувай почистити зубки. Що то за кумедна річ? Ватна паличка. Ха-ха-ха, лоскітно. Ова, мені подобається. Моя шкіра тепер має неймовірний вигляд. Час зробити мейкап. Хто друг Аріель? Правильна відповідь А. Потрібен тональний засіб із легким покриттям. Такий миленький б'юті-блендер.
Олівчику, маємо роботу для тебе. Червона помада. Класика та елегантність. Ще й дещиця блиску не завадить. Червона підводка – це взагалі крутезно. Ще й тіні для довершеного макіяжу очей. Я знаю, що завжди неперевершене. Глітер. А вже ж, мені потрібна туш. Рум'ян бракує. Якомога більше блискіток. Як я вже казала, це неймовірно. Ова, тепер я чарівна. То як щодо зачіски? Що потрібно Аріель, щоб розчесати волосся? Правильна відповідь – Б. Спершу посушимо. Ще й розчешемось. Хотілося би трішечки вкоротити. Втім, може, варто взяти перуку? Цю? Ні, напевно, не мій відтінок. Елегантно, однак мені не подобається. Казна що? Не для принцеси. Ова, це ж вона. Ой, вибиратимемо мені вбрання. Знайди справжнього флаундера. Правильна відповідь Б. Образ номер один. Ой, ні, це, напевно, не пасує принцесі. Образ номер два. Дивне на вигляд. Образ номер три.
Колір чудовий. Проте сукня та туфлі. Образ номер чотири. Тут все ідеальне. Приголомшливо. Далі манікюр. Що принцесі надягти на бал? Правильна відповідь А. Добряче вимиємо руки. Для манікюру потрібні гладенькі нігті. Трішки клею, щоб закріпити накладні нігті. Зелений? Негарно. Фіолетовий. Краще, втім, може, маємо що-небудь ще? Синій. А вже ж! Потрібен цікавий дизайн. Мій фірмовий морський стиль. Чудово. Принцесі потрібні прикраси. Це ні. Не пасує. Не пасує за стилем. Ця тіара неймовірна.
О, перли! Нагадуватимуть мені про дім. Сяюче намисто. Беру. Я прекрасна. Готова йти на бал. Ось я й тут. Замок неймовірний. Ова, це хто така? Така гарнюща сукня. А вже ж, ваша високосте, я така щаслива. Агов, друзі, вибирайте найкращий аутфіт для Аріель. Який найкращий? Номер один, два, три чи чотири? Будь ласка, розкажіть про це нам у коментарях під відео.